Всім привіт! Сиджу я таки собі і думаю, а чому б мені не зробити огляд такої чудової гри, як NieR Вайфумата? Бо огляду цієї гри мовою просто не існує. Клянуся, його просто нема! Це жах якийсь!
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
До того ж, ті україномовні канали, котрі займаються оглядом відеоігор, як на мене, виглядають однаково і в них не вистачає драйву та експресії. Хлопці, треба більше енергії.
I need more power.
Короч, зараз буде топовий огляд топової гри. Погнали. Так, стоп. Яка ще вайфумата? Ти шо, аніме дебіл? Ну, трошки є, а шо? А ти знав, що аніме для ідіотів та дегенератів? У, сук, нейтраль! NieR Automata – це гра в жанрі слешер з елементами ер пе ге, хоча іноді вона переходить у режим shoot 'em up або платформер. Причому зроблені ці режими не просто як міні-гра, а як один з основних елементів гри. І зроблено це доволі класно, як на мене. Одразу скажу, що якщо ви не є фанатом японської культури або не грали в такі шедеври, як Devil May Cry, Final Fantasy або Xenosaga, то ця гра навряд чи вас затягне. Але якщо ти зайшов пофапати на С головної героїні та не дропнув гру через пару годин, то ти потрапив у пастку Жокера. Бачите цю хуйню?
Сюди дивись.
А знаєте, що це? Це такий класний ПК-порт. Твою мать, вайфумата за п'ятсот гривень. Якщо хтось не зрозумів, в грі нема нормального Full ейч ді режиму. Бачите цю залупу чорну? Багато хто з ПК-геймерів обурений цим фактом. Тому я вирішив скористатися всіма своїми ресурсами і особисто запитав у Йоко Таро, скільки нам ще чекати адекватну ПК-версію. І ось що він відповів.
І ще, сука, почекай!
Багато хто з вас міг помітити, що в японських іграх завжди немало символізму та відсилок. Тут тобі Адам з Євою, і битва за Перл-Харбор, і одинадцять тисяч дев'ятсот сорок п'ятий рік, хоча я щось не зрозумів, де на машинах написи «Можем повторіть». У, сука, це що, зневага до ветеринарів? Опа, ніхуя собі. Це що, Студібекер? десять тисяч років пройшло, а він все ще на ходу? Оце реально американська якість. Тут тобі і битва Паскаля з Енгельсом, і навіть імена головних героїв мають певні відсилки. Та ж сама Ту-Бі, сексуальна андроїдша зі здоровенною катаною, котрою вона рубає всіх на маленькі шматочки. Але за цим фансервісним образом з труханами та цицьками ховається дуже сумна та зворушлива історія. Взагалі-то Ту-Бі це справжня топ-вайфу, якщо ви не в курсі. От просто на прикладі, ваша знайома просить вас допомогти з курсовою, або допомогти по роботі, або взагалі всіляко вас динамить, або навіть «Ой, я піду погуляю з просто другом». Е, ні, подруго, ти просто підеш нахуй у такому випадку, бо у нас є вона. Дивимося сцену.
今から修復する。ポット、止血ジェルと論理。
ウイルスワクチン、それと。
非推奨。当該ナインエスのバイタル低下は、この場での応急処置程度では止めることは。
うるさい、いいから出して。黙って。
Зверніть увагу, як Тубі турбується за свого друга. Навіть сраний андроїд більш людяний, ніж типова дирка з Тіндеру. О, оце наша вайфу. До біса три Д я одружуся на два Б. Якщо жінка не така ж сексуальна, вродлива, чутлива, прекрасна, турботлива, не така ж уважна, сильна, якщо вона не вміє володіти катаною, як Тубі, то нахуя вона взагалі потрібна? Знаєте, я себе не на Росії знайшов. Окрім того, що вона більш чутлива, сексуальна та не старіє, у Тубі з собою цілий арсенал холодної зброї. Ну от прикиньте, ви вдвох йдете ввечері додому, і на вас нападає агент контррозвідки ГРУ. Ну і що ваша подруга зробить? А? В поліцію зателефонує. Знаєте, що буде? А тепер уявіть, що ви би йшли з топ-вайфу і просто богинею по вулиці.
Да бреши! Живи в загробном мире.
До речі, ще цікавий факт. Озвучкою Тубі займалася та ж сама акторка, що й озвучкою Мікаси з Атаки Титанів. Це просто плюс сто до фактору вайфовості.
ナインエス、ナインエス、ナインエス、ナインエス、ナインエス、エレン、エレン、エレン、エレン、エレン。
З першого погляду може здатися, мов, блять, що це за хуйня? Ти бачив ці текстури, цей непотрібний open world, о боже, блять, що це за хуйня? Це дизайн ворогів? Це ж реально якесь лайно. Але це не так. Як і більшість японської творчості, вайфумата – це в першу чергу гра про сюжет та атмосферу. І вони тут на дуже високому рівні. Трохи про сюжет. Молода вовчиця зі своїм дружком Куколдом, до речі, цей персонаж буде дуже близький вам, за наказом Генштабу людства відправляється в рейд на феросплавний завод Ігоря Валерича.
А?
Але не все так просто. Ігор Валерич все ж таки вам не лох, як дехто.
Я ж не лох.
Його заводи охороняють топові тітушки галактики. І кращий варіант, котрий спадає на думку нашій парі, це підірвати себе разом з тітушками.
Да, ебать его в рот, блядь.
Далі нас переносить до Криївки, вона ж космічна база, де всім керує Мілфа. А це взагалі нормально, що тут майже всім керують баби, а? Феміністки мають оцінити цю гру в десять балів як мінімум. До речі, про базу. Зроблена вона дуже атмосферно, цей level design, цей саундтрек, земля в ілюмінаторі. Реально топ.
Коротше, після бази нас знову направляють на землю, щоб провести розвідку ворогів. І потрохи з'ясовується, що тітушки не просто бездушні болванчики, а у них навіть є душа. Ну ви зрозуміли, оці японські полуфілософські приколи про пошуки я, про своє місце в цьому світі і всіляке таке інше. Як я казав раніше, Вайфумата — це більш слешер. І геймплей виглядає тут типово як для ігор Platinum Games і схожий більше на Metal Gear Rising. Коротше, типовий стрибок, удар, є сильний удар, є швидкий удар, є ухиляння. Нічого такого надзвичайного в цій грі нема, а більшість босфайтів буде виглядати ось так. А, є ще стрільба з дрону, але як же вона хуйово зроблена? З елементів ер пе ге в Вайфуматі є прокачка рівня, менеджмент з інвентарем, встановлення апгрейдів, які тут називаються чіпи, торгівля з ен пі сі та різноманітні варіанти зброї як для вас, так і для вашого бота. Хоча іноді гра все ж таки буде змінювати жанр і робити нам камбек у дев'яності. Коротше, не дивлячись на те, що в Вайфуматі такий собі open world, слабкий дизайн ворогів, не дуже адекватна оптимізація, місцями незручне керування, гра все ще залишається дуже незвичайною, прямо як дизайн головної героїні. Правда ж? Атмосферність та хитрий сюжет протягом тридцяти-сорока годин вам забезпечений. Але щоб повністю пірнути і відчути всю атмосферу гри, вам прийдеться її пройти до кінця. Сюжетну частину, звісно, сайд-квести можна в принципі пропустити і пройти вже після завершення гри. Моя фінальна оцінка гри вісім і п'ять балів з десяти. Міг би поставити більше, але sorry, за оцей, блять, прикол з екраном та кривим керуванням з клавіатури ідіть нахуй. А от брати гру чи не брати?
Блядь.
Блядські питання ці зайобують. Якщо ви полюбляєте японщину, полюбляєте сильних та незалежних жінок, то беріть. Тільки беріть зі знижкою п'ятдесят або сімдесят відсотків. Ні, ну реально, чотири роки пройшло, а досі оця хуйня з монітором. Адекватне ставлення до ПК-геймерів, ага. Це були мої думки стосовно гри Nier Вайфумата. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд.
ありがとう。
Оскільки я зайнята людина, прям як Ігор Валерич, то нові відео будуть виходити скоріш всього раз на три або чотири тижні.
А?
Тож, якщо ти бажаєш пришвидшити вихід нового контенту, поширюй це відео серед своїх друзів. Та підтримай автора топ-контенту на Патреоні. І не забувайте фапати на топових вайфу. Всім до зустрічі!